Дитина вночі посеред дороги. У Кременчуці 14 липня близько 23:10 до поліції надійшло повідомлення від водія автомобіля, що на вулиці Набережна лейтенанта Дніпрова перебуває малолітній хлопчик. Із місця події правоохоронці доставили його до дитячої лікарні. Дитину оглянули медики та залишили у закладі до встановлення батьків. Наступного дня, 15 липня, близько 6 ранку, на лінію 102 надійшло повідомлення від 41-річної жінки про зникнення її шестирічного сина. Поліцейські одразу встановили, що знайдений вночі хлопчик і є сином заявниці.
За попередньою інформацією, дитина самостійно пройшла близько кілометра від місця проживання та опинилася посеред ночі у доволі небезпечному місці, поряд з яким є водойма, а також позбавлений рух транспорту. Завдяки пильності та небайдужості водія, який вчасно побачив хлопчика і передав його поліцейським, ця подія має щасливе завершення. Поліція встановила батьків та з'ясовує причини та обставини даної події. За даним фактом, ювенальні поліцейські відділення поліції номер 1 з'ясовують причини та обставини події. Вирішиться питання щодо притягнення батьків дитини до юридичної відповідальності.